Доброго ранку, діти! Зараз у нас з вами буде заняття з малювання. Але перш ніж його розпочати, ми з вами знову підемо у гості до дівчинки Оксанки. Згодні? Тоді вирушаємо.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу вам трошки розповісти про свої кімнатні рослини. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус з стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальма в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі ще зима, а у мене літечко. Щоб у вашій хаті навіть у ці зимові морозні дні було літо, пропоную вам створити свій сад на підвіконні. Але це ми зробимо дуже незвичайним способом.
Ось такі квіти в горщику я вам пропоную сьогодні намалювати. Але наша Оксанка вже сказала, що малювати ми будемо незвичним способом, тобто нетрадиційним. Отже, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, два пензлика з широким і вузьким ворсом, акварельні фарби, склянка з водою і звичайнісінький поліетиленовий пакет, але надутий повітрям. Спочатку будемо малювати квіточки. Для цього нам потрібно ось цей кутик пакету, ось, замалювати фарбою. Я обрала червону. Ви можете обрати будь-яку іншу, яка вам до вподоби. Жовта, помаранчева, рожева або навіть блакитна. Обережно набираємо фарбу великим пензликом і починаємо замальовувати ось цей кутик і всередині також фарбою. Наносимо її побільше, щоб у нас вийшов гарний відтиск. Так, нанесли і робимо перший відтиск. Так, перша квіточка готова. Їх можна зробити стільки, скільки вам захочеться. Можна одну, можна три, можна п'ять, можна сім. Це залежатиме від вашого бажання та від того, скільки квіточок поміститься на вашому аркуші. Так, намазуємо знову фарбою наш кутик і знову робимо відтиск.
Так, наступна квіточка. Знову занурюємо, знову зафарбовуємо наш кутик. Робимо ще один відтиск. Ще я зроблю 5 квіточок, тобто ще зафарбовуємо. 3 в мене вже є, залишиться 2. Робимо ще один відтиск. Так. І останню зараз квіточку я зроблю. П'яту. Так. Ось тут вгорі. Так, все. Пакетик більше не потрібен. Наші квіточки вже готові. Тепер потрібно намалювати до них стебло, листячко і горщик. Беремо пензлик з меншим ворсом, зелену фарбу. Мочимо спочатку водичку, потім у зелену фарбу, можна світлу, можна темнішу. Проводимо наші стебла. Ось одне від другої квіточки, від третьої, так, від четвертої і від п'ятої останньої квіточки. Ось стебельця вже наші з вами готові. Ще я домалюю листочки. Так, ось один. Ви вже їх вмієте малювати, тому що ми це робили неодноразово. Це такі овали в нас, так, зафарбовані. Ось. Так. Ще ось тут зараз намалюємо. Так. Листочки також готові. Вимиваємо добре фарбу і будемо малювати горщик. Я обрала для цього світло-коричневу фарбу. Ви можете обрати будь-яку іншу, яка вам до вподоби. Так, ось тут знизу, де закінчиться наше стебло, ми малюємо ось таку лінію, трошки прогнуту донизу. Так? Так. Далі малюємо ось такі скосі лінії, утворюючи овал, так, на півколо так. Ось так.
з'єднуючи їх. Угорі ми малюємо ось таку лінійку вигнуту дугою. Це буде наш уявний горщик такий. І ось тут цю полосочку ми замалюємо ніжно-ніжно, так, додаючи води, щоб вона була світла-світла. А сам горщик ми замалюємо більш темніше, яскравіше. Ось робимо обережні рухи згору вниз. Ось такі згори вниз мазки. Не спішіть, не виходьте за контури, щоб робота була охайна. Додавайте водички за потребою і фарбу також. Потім, якщо буде бажання, коли горщик підсохне, ви можете його ще декорувати, нанести якийсь візерунок. Так, ось які гарні квіти у горщику у мене вийшли. Я впевнена, що у вас також вийде дуже добре. Тож починайте робити, і я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. Я бажаю вам успіхів та натхнення і прощаюсь з вами. До побачення!